Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 27 червня, 856-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора росіяни після перерви запустили мопеди 23 штуки через південь і курсом всі на Хмельниччину. Думаю, ви знаєте куди. І в цей самий час з ракетоносіїв з Азовського моря випустили ще 4 ракети «Калібр». Залітали вони через Миколаївську область і теж курсом на Хмельниччину. Тож 23 з 23 мопедів вдалося збити, 4 ракети «Калібр» теж збили. Потім росіяни пустили через Миколаївщину ще керовану авіаційну ракету. Її теж збили. Росіяни побачили, що все збивають, і вдарили ракетою «Кінжал» теж по Хмельниччині, по Староконстантиніву. На жаль, цю ракету збити не вдалося. Дякуємо хлопцям з ППО за чудову роботу. В Одеській області була тільки повітряна тривога, а за містом зараз велика пожежа. Досі триває, правда, вже майже її загасили. Горять якісь поля. Так що попіл навіть падає сюди, в сторону Аркадії, через півміста пролітає. В сусідній Миколаївській області під час дроново-ракетної атаки збили 6 дронів та 3 крилаті ракети. Чудово. Але уламки одної ракети впали на трасу в Миколаївській області і пошкодили вантажівку та травмували водія. Зараз лікарі надають допомогу. Ще були обстріли в районі Очакова, там наче нічого серйозного. Ну а на Херсонщині після російських обстрілів двоє людей травмовано, без загиблих. І трохи гарних новин цієї ночі. Дрони залетіли аж в Тверську область на Росії і пошкодили якесь військове підприємство. Чекаємо ще гарних новин.